Всім добрий вечір. Ну, я не витримав, знаєте, був в магазині, закупляв добрива. Ще таке до сезону, всякі мінеральні докупляв. І все-таки думаю, ще докуплю пару штук всяких помідорів. Думаю, може якраз всі повно фірм, повно насіння, багато людей вибирає. Дуже цікаво, знаєте, я прям можу прийти і дивитися на те насіння і на ті помідори, на ті всі сорти. Зараз така різноманіття, що це. Думаю, якраз може щось виберу, ще собі якихось пару штук. Хочу розказати, перше розкажу, чим керуюся, як вибираю на магазині насіння. Друге розкажу, які сорти я взяв сьогодні, ще докупив собі. І хочу сказати, в кінці вже розкажу, як я керуюся, і що я думаю, це, що от багато помідорів, багато сортів, чи добре це. І як я на своїй ділянці відбираю сорти помідорів, тобто яку я беру їх на насіння, як я їх відбираю, які я до них критерії, що по яких критеріях я залишаю найкращі сорти. То буде в кінці розкажу, бо то багатьом людям не буде цікаво. Хто буде, кому буде інтересно, той собі в кінці подивиться, я поділю на розділи, кожен собі вибере розділ, який йому подобається. Перше, розказую, як я, якими критеріями користуюся, коли вибираю насіння в магазині. Я завжди, ну, я така людина, що не беру, тобто якісь там супернові, якісь таке, прям таку якусь, що невідомі сорти. Я стараюся брати те, що от на слуху, те, що я перевірені, те, що я от чув, те, що я чую від людей, від сусідів, від родичів. В відео багато люди діляться якимись сортами. Я стараюся брати такі вже ж такі, що перевірені. Але з другого боку, я стараюся вже брати такі, що в мене, от я, що в мене не було, наприклад, або були колись давніше, такі, щоб трошки змінювати свої сорти, ті, що в мене є на городі. Тепер, ще я собі, по великому рахунку, можна сказати, що те, що ми виберемо який сорт, зараз немає, ну, великого, на мою думку, великого значення, бо зараз нема поганих сортів. Бо поганий сорт, як поганих сортів? Кожний сорт, кожна помідора, вона призначена для якогось свого, там, виду робіт, там консервування чи що, там консервування, їди, салатна, або для якогось виду свого регіону. Кожний сорт підходить для свого покупця, тобто кожний має свій покупець. Тому у великому рахунку те, що ми виберемо, це буде вже залежати там колір, ми хочемо, колір, форму і ці. Зараз невигідно, от, наприклад, фірмам, насінневим фірмам там якісь погані сорти продавати, бо вони не будуть просто продаватися. І, ну, є, звичайно, якісь маркетингові ходи, щоб там от продати якийсь там розкручений сорт, і може і він себе показати погано. Але це такі винятки. Переважно всі нормальні сорти. Звичайно, є такі супер універсальні, супер вже перевірені, що ви купите їх і вони вас не підведуть. Я стараюся ще дивитися, що люди пишуть. Багато хто пише, рекомендує, що от перевірені, дуже, наприклад, гарні для консервування, стійкі, смачні. От я стараюся ще тут прислухатися. Ще я люблю дуже, от щодо себе, я люблю, щоб в мене були різні за формою, щоб були різні помідори, різні за кольором помідори. Навіть не мені дуже подобається по смакових якостях. От я от завжди, от, наприклад, навіть якщо роблю якісь собі салати, я завжди стараюсь вибирати собі чорні помідори, оранжеві, жовті помідори. Я дуже от люблю їх в салатах. Вже там переважно червоні, розові, от ми беремо там на якісь соки, там на, ну, якесь закривання. От я от дуже люблю, от я собі ці помідори от дуже люблю в салатах. І естетично навіть от вони дуже гарно виглядають. Але така райдуга різних кольорів помідорів. То, що от я білі і зелені, я не вибираю, я не люблю ці, я це не розумію цих сортів, і вони мені не подобаються. Не то, що навіть от мені от візуально не подобається. Щодо того, що ще плюс до того цієї райдуга сортів, що навіть от всі рекомендують, що в раціон включати різні, не то що помідори, різні продукти з різними кольорами, що вони, оскільки мають різні речовини і різні кольори, і ці тобто речовини попереджують виникнення злоякісних утворень. Що, ну, тобто вони повністю не попередять, але вони зіграють роль в комплексі, щоб їх попередити.
Що важливо, щоб в раціоні людини було різноманітні кольорові фрукти й овочі. Так, це щодо вибору. Так, коротенько вам розказав. Так, розкажу, які ж я сорти вибрав сьогодні собі додатково до своїх вже десятків сортів. Тепер давайте по порядку, щоб ми... Так. Угу. Розкладу легенько. Так, перше вам розкажу томат валютний. От такий сорт. Так, розказую. Дуже врожайний сорт. Оцей валютний дуже врожайний сорт. Дуже бачив багато відео, хвалять його дуже. Може бути і зростати і в теплицях, і на відкритому ґрунті. В відкритому ґрунті росте до 80 см, він росте, в теплиці більше. Пишуть і кажуть, що він дуже стійкий сорт. Він і до стресу, і погодних умов, що дуже, дуже хвалять цей сорт. Здає стабільний врожай. І він має непоганий смак. Кажуть, що досить смачний. Шкіра в нього твердувата, тобто він підходить, може бути і для їди, і для консервування. Дуже оцей я щось, ну, деколи я зустрічав його, але я так досить так скептично, ну, тобто, так, знаєте, осторожно дивився, а це вже, думаю, попробую оцей валютний сорт. Томат валютний. Зараз скажу, який він. Ранньостиглий сорт. Гарно посадити, низькорослий, ранньостиглий сорт. Так, добре, поїхали далі. Так, томат високорослий, король королів. Отакий оцей. Ну, я, чесно говоря, і щось вже я був, в мене був король Лондон, король гігантів, король королів, чесно говоря, я так і не зустрічав. Пишуть, кажуть, що самий великоплідний середньостиглий сорт. Самий великоплідний. І, ну, я не знаю, бачив, розказували, що навіть може до 1,5 кілограми цей бути помідор. До 1,5 кілограми. Тут на пачці пише 1 кілограм, але пише, що до 1,5 кілограма. Ну, я не знаю. У мене, я, може, ну, кілограмові були, але що 1,5 кілограми, не знаю, чи будуть. Хвалять цей сорт. Стійкий, кажуть, що стійкий до стресових умов, стійкий до фітофтори. Ну, це відносно стійкий до фітофтори, бо таких, щоб дуже стійких до фітофторів помідорів нема. Але Цей сорт дуже всі хвалять, що гарний, гарний великоплідний сорт. Ну, я от ще хочу сказати, що от яким критерієм я ще, щоб були різні. Я переважно, я вже розказував, я переважно люблю високорослі. Я не люблю гратися з маленькими помідорами, не дуже люблю. Я переважно ці маленькі низькорослі сорти, маленькими кажу, низькорослі сорти саджу, щоб вони були в мене от на ранні, вони швидше достигають, ніж середні високорослі, тобто переважно високорослі це середньостиглі, пізностиглі. Я маленький рост, щоб швидше був врожай, вони швидше віддають врожай. Навіть от я стараюся, може, і раніше посадити, там якихось пару штук, щоб був швидше. Цього року я радикально стараюся раніше посаджу і під агроволокно, щоб був в мене швидше врожай. Так, поїхали далі. Так, томат високорослий апельсин. Отакий апельсин. Це відомий сорт, я давно вже за нього чув. Багато людей писали в коментарях, що гарний сорт, що то також пробують цей сорт. Середньостиглий сорт з високим вмістом каротину. Ну, це кажуть, що дуже оранжеві, це оранжевий томат. І кажуть, що оранжеві томати дуже смачні. Не то, що кажуть, вже перевірено, що вони дуже смачні. І вони дуже смачні, мають багато вітамінів, багато цукрів, одні з найсолодших томатів. І вони, відповідно, цей оранжевий колір дуже корисний для організму і естетично цей. Кажуть, що це врожайний сорт, ну, відносно врожайний. Він переважно, бачите, цінується за свою, цей вже оранжевий колір, за свою красоту, за свою красу. Що він є один з лідерів оранжевих томатів. Тобто такий середньостиглий сорт. Цінують всі, які я відео не дивився, всі, що на оцей оранжевий колір і на досить непоганий смак. Навіть всі звертають на смак цього оцей. Але і кажуть, що він не буде супер врожайний. Так, поїхали далі. Так, томат низькорослий Ріо-Гранде.
Ріо Гранде, ще є Ріо Фуего, Ріо Гранде. Ну, це дуже відомий, це популярний сорт. Я навіть ще їх, я вам хочу сказати, ще купляв, коли вони були гібридами, коли вони продавалися і писали гібрид. І вони прям в мене був, він був обліплений. Була низькоросла помідора, я пам'ятаю, і вона прям була вся в помідорах. Там листя мало, ну, було листя, але було все помідори. Ну, це просто мене, ну, трошки вразило, знаєте, і це. Він дуже всі хвалять, що він підходить для консервування, соління, переробки. Така сливочка. От і дуже, що от всі на цьому, за його, всі звертають увагу на його врожайність, що підходить для цієї переробки. Стійкий, звертають ще увагу, що він стійкий до стресів, до погодних умов. Ну, я вам хочу сказати, що ці сорти, які вже багато років вирощуються, вони переважно вже пройшли адаптацію до різних погодних умов, і вони тому вже і мають якусь стійкість. Якщо сорт, наприклад, якийсь супер там, ще я, от навіть в мене якийсь там якийсь невідомий, може бути, що він різне показувати. А вже переважно такі сорти, що вже вони роками і вони вже пройшли різні ґрунти, різні погодні умови, вони показують себе гарно. Тому Ріо Гранде, хто ще не купив собі, купляйте. Багато людей писало, що вирощують. У мене на роботі є такі, що прям Ріо Гранде, і ці прям сотнями садять цей Ріо Гранде. Так, поїхали далі. Мікадо рожевий. Рожевий, Мікадо рожевий. Це високорослий томат. Мікадо — це досить, досить відомий, легендарний сорт. Всі, от я подивився по відзивах, по коментарях, що дуже смачний салатний сорт. Ну, по врожайності не є такий він супер врожайний, але просто от всі хвалять смак Мікадо, за що <clears throat> він по смаку, запах, смак Мікадо, і от за це його цінують. І кажуть, що досить він стійкий до погодних і стресових умов. Ну, теж це сорт, вже багато років перевірений, тому він має вже якусь стабільність. Тобто він вже має стабільний цей сорт.
Так, отут гарненько так ставимо. Так, останній. Ну, куди без цього сорту? Де-Барао. Де-Барао, мені здається, що всі вирощують. У мене Де-Барао було. Просто от вже коли от Де-Барао дрібніший, то я не дуже люблю переважно ці дрібні сорти. Я і чері багато не саджу. Якщо чері саджу, то один-два, бо це, чесно говоря, я не маю коли збирати ці помідорки. Тому беру томат цей Де-Барао високорослий, гігант жовтий. Так само от оранжевий, жовтий, рожевий. Стараюсь, щоб була ця, трошки були різні кольори. Де-Барао, ну це рекламувати Де-Барао, це нема що цей, пишуть, говорять всі, і сарафанне радіо, і в інтернеті, що Де-Барао це досить гарний сорт. Він перевірений, він ніколи вас не підведе, цей сорт. Він дуже давній. Через те, що дуже давній сорт, він стійкий до стресових умов, до погодних умов. І він <clears throat> має непоганий смак, стійкий до розтріскування. Ну, я думаю, що той, хто вибере Де-Барао, він ніколи не програє. То, що от я, от Де-Барао, що я не люблю оці дрібніші сорти, бо я не цей. Вже отакі більші гарні сорти я завжди собі вибираю. Так, отакі сорти ми купили. Небагато, бо так в мене вже тих сортів вже цей. Такі якісь я собі ще добрав, такі, що звертають увагу, і хотів ще собі, щоб в мене були в колекції. Так, ще хотів сказати свої якісь там, так коротенько про свої думки щодо садіння багато сортів. Я вважаю, що це от, навіть от щодо себе, що це помилково. У мене більше як десь до 40, може більше набереться вже тих сортів. Я думаю, що це неправильно. По-перше, звичайно, є якийсь позитив в тому, що ви можете вибрати кращі, якісь і викинути, але з 40 сортів це забагато. От, наприклад, я щодо себе. Я бачив, що люди і більше, і 60, і 80 сортів садять. Ну, це, мені здається, це неправильно. Ви просто навіть от технічно, от, наприклад, мені треба їх продезінфікувати чи простимулювати. Це треба 40 стаканчиків. На кожний сорт, це треба кожний цей. І потім їх треба висадити. Це кожні там навіть 40 рядочків окремих зробити. Потім їх розпікувати. Кожний сорт треба пантрувати, щоб не помішати.
Потім, наприклад, треба 150 мені корчів, мені треба їх поділити там по дві, по три помідорки. Краще, мені здається, і краще би ефективніше по роботі було б до 10 десь сортів, але це так ніколи не виходить. Звичайно, це. Ви навіть от якщо рослина росте, кожна рослина має свою індивідуальність, має свій розвиток, свою якісь певні особливості, які треба, от коли ти за нею спостерігаєш, ти можеш там, чи вона підходить, чи треба вибирати, чи залишати її далі, чи як з нею поводитися. Треба, щоб ти можеш спостерігати за 40 сортами, ну це треба цілодобово там сидіти і їх спостерігати. Тому я вважаю, що це трохи неправильно, що ці багато томатів. Хто, ну, от я, наприклад, цим страдаю, цим багатьма, я вважаю, що це моя велика помилка. Тепер, як я вибираю свої помідори, на які сорти я вибираю, і як я свої помідори вибираю на насіння, які я залишаю, які я вже критерії собі вибрав. Я тепер, колись я, от, чесно говоря, дуже шкодував. От там я там от помідора не вродила, я думаю, а цей рік не вродила, залишаю. Там якась взялася, не такі помідори, трошки якийсь брак. Я думаю, а, ну таке, ну хай буде, ну нічого, але більш багато гарних. Тепер, які критерії? Я дивлюся, листя. Листя має переважно бути, якщо листя рано починає хворіти, зразу викидаю помідори. Хоч які там помідори багато зав'язуються, не шкодую, викидаю. Дивлюся по помідорах. Якщо криві, перекручені, закручені, також викидаю. Не треба, не шкодую, бо вони не мають естетичного вигляду, і вони, це не робота, що вони прикручені, закручені, хоч вони й там мають багатий врожай. Дивлюсь, на яку саме перше кидається фітофтора, теж викидаю. Дивлюся, навіть якщо помідора багато зав'язала, але багато дуже не достигло, тобто ще треба її перекидати в ящиках, щоб вона достигала, все рівно викидаю. Не шкодую тепер, дуже багато сортів розвелося, дуже багато різних, от навіть можна попробувати, тому стараюсь, звичайно, є такі сорти, що я, наприклад, хоч воно і бачу, що він трошки якийсь там чи менше вродив, чи щось це, я не викидаю, я знаю, що вже багато років, що це просто сорт. Але більшість я жорстко викину і все, і забув.
Ще хочу одне сказати. Дуже мені сподобалося, я от хочу розказати вам історію, що мені принесли сусіди помідору такою воно така гармошкою помідора. І таке похоже на грибне лукошко, таке щось, такий сорт я десь колись бачив. І виявився він гібридом. У мене був він, я посадив, і він розщепився на різні ці помідори. І одні були такі прості, одні фігурові, другі такі, знаєте, з напилом. Я взяв на насіння, які мені сподобалися. На другий рік ще вони кращі були, фігуровіші, і ці такі гармошкою, і з напиленням. На третій рік так само вже вони трошки живі. Перші 2 роки були смак такий, ну, настоящий гібрид, базарна помідора, без смаку, без запаху. Все. Вже на третій рік вже появився смак помідора. Вже вони видно перепилилися. Що мені сподобалося ось цих гібридів, що от я його взяв, розщепив. Мені сподобався листя цього року у мене стійке до хвороб, майже до самого кінця було зеленим. Дуже врожайні, багато нав'язали. І дуже красиві помідори вийшли. У мене навіть є у шорцах відео. Ну, прям красива помідора, гарна така красива помідора, гарне напилення. І що я прийшов до висновку, що навіть от я вже буду трошки пробувати. Навіть цього року я взяв собі теж якісь, от я вже не пам'ятаю, який я гібрид взяв, теж взяв собі на розщеплення. І я вже буду пробувати трошки сам собі розщеплювати ці гібриди. Звичайно, це такі мої якісь роздуми, трошки з вами поділився своїми думками. Отакий огляд помідорів. Дякую вам за увагу. Всім гарних врожаїв, гарної розсади, гарних вибрати гарні сорти помідорів. Знаю, як це таке ажіотаж, таке натхнення, що хочеться попробувати і той, і той. Всім бажаю гарних врожаїв і мирного неба.